Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Іоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг же його став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зроблю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Він ще говорив, аж тут ясна хмара отінила їх. І ось з хмари пролунав голос: Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Слухайте його. Почувши це, учні попадали до ломіць і дуже злякалися. Ісус, підійшовши, доторкнувся до них і сказав: Підіймітесь і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почувши це, учні попадали до ломіць і дуже злякалися. Ісус, підійшовши до них, доторкнувся і сказав: Підійміться і не бійтеся. Як же нам би хотілося зараз подивитися в телефоні, правда? Чи то були прильоти, чи де вибух був. І, напевно, може бути наше серце наповнене страхом, невпевненістю.
Але Ісус прагне сьогодні доторкнутися, підійти до тебе. І не дозвольмо, щоб будь-що, чи ці вибухи ракет, чи твій особистий досвід твого життя не став перешкодою. Бо апостол Павло говорить, що цей голос, про який вони чули, який пролунав з неба, це є мій син улюблений, його слухайте. Апостол Петро говорить сьогодні, що ми маємо ще сильніше слово. І добре зробите, зважаючи на нього. Це слово, котре ми щойно почули, ці читання зі Святого Писання, яке Церква сьогодні дає нам в свято Переображення Господнього, це слово, котре має міць перемінити серце кожного з нас. Тому що перше читання сьогодні показує нам велич і славу Бога, то видіння пророка Даниїла, котре він описує. І вслуховуючись, ми навіть до кінця не усвідомлюємо тої величі Бога, котрий об'явився. І сьогодні, коли ми чуємо про те, що на цій високій горі, де перебуває Ісус зі своїми учнями, об'являється слава Божа. Тому що Його обличчя сяє, як сонце, Його одяг як світло. З'являються Мойсей та Ілля. На протязі вже декілька тижнів ми слухаємо читання з книги Вихід, з книги Левіт, про історію Мойсея, котрий був вибраний Богом для того, щоб вивести народ ізраїльський з Єгипту. Той Мойсей, котрий підходить до палаючого куща, котрий горить і не згорає. Той Мойсей, котрий входить на гору, щоб отримати таблиці заповіту. І він чує голос, він бачить, що гора, на якій об'являється Бог, який дає йому ці таблиці завіту, є Богом великим.
Але славу Божу він пережив, власне, тоді, коли був на горі Фавор. Це було справжнє об'явлення слави Божої. Він став обличчям в обличчя перед самим Богом. Там він не бачив його, він відчував його присутність. А тепер на цій горі він стоїть перед ним, тому що Ісус є істинним Богом. І Він вже скільки повинно було пройти віків, щоб виконалася ця обітниця, де Бог об'явив свою славу Мойсеєві. І ми сьогодні, коли приходимо на цю Євхаристію, ми, котрі називаємо себе християнами, ми, котрі прийняли хрещення, а так насправді ми можемо не досвідчити цієї зустрічі, зустрічі з Ним, коли Він об'являє свою славу. І тому сьогодні, коли ми стаємо перед Ним, ми можемо усвідомити, що ціле наше життя і наш досвід у цьому житті є тим, що може перешкоджувати нам досвідчити Його слави. Тому що Петро, Яков і Йоанн, переживаючи цю подію переображення Господнього, вони настільки були захоплені, що навіть не розумів Петро, коли говорив: давай зроблю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі. Але цей досвід переживання, захоплення самим Богом дасть їм силу для того, щоб зійти з цієї гори. І коли Ісус буде входити на іншу гору, коли буде спотворений, коли буде знищений стражданням, коли буде нести на собі хрест, коли інші будуть з нього сміятися, щоб вони не зневірились. І навіть цей голос, напевно, котрий лунає з неба, це мій син улюблений, був потрібним Ісусові, щоб війти на ту гору і до кінця довіритись тому, котрий вчинив його як жертву умилостивлення за наші гріхи. Це той момент, коли він буде кликати: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» І ось сьогодні ми стаємо учасниками цього переображення, об'явлення слави Божої, але Божа слава найбільше об'явилася на тій горі, де всі його залишили, де всі зневірилися в ньому. І там вже не буде Іллі, не буде Мойсея. Під хрестом буде стояти Пресвята Діва Марія, Марія Магдалина і Йоанн. Але, дорогі брати і сестри, Петро і Яків, котрі були учасниками цієї події, переображення Господнього, вони, як ми сьогодні чуємо в другому читанні, переконливо засвідчать потім своєю смертю, що Він є Богом, що йому можна довірити своє життя. І ось тому, дорогі брати і сестри, ми сьогодні також входимо на цю гору. Цей вівтар, котрий трохи є піднесений. І тут ми побачимо його. Може, скритого під заслоною хліба і вина, але однак він є. І нехай запалає серце кожного з нас. Нехай сьогодні цей голос, котрий лунає з неба, це мій син улюблений, нехай він глибоко пролунає в твоєму серці, що ти є вибраний, що ти в Ісусі Христі є спадкоємцем цієї слави. Бог має сьогодні в тобі уподобання. Він сьогодні прагне, щоб ця свідомість Його присутності була настільки глибокою, щоб в тих щоденних справах нашого життя, навіть коли ми будемо зневіруватися, коли ми будемо говорити, що не знаємо Його, щоб додало нам сили повернутися до Нього, щоб визнати разом з Петром і сказати: Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю Тебе.